Події дня, що формують наше майбутнє. Переговори Росії і Сполучених Штатів в Ер-Ріяді, звичайно, сприймаються як найголовніша і найважливіша для України подія. Тому нам цікаво не сам зміст переговорів, а цікаво те, що раптом у Fox News з'явилося е, звіт про так званий триступеневий план, що сьогодні нібито обговорювали представники США та Росії. І є свідчення того, що, власне, невдоволення в Вашингтоні пов'язане з тим, що злив цієї інформації трапився із нібито від української сторони. Ну, чесно кажучи, те, про що було проговорено, мала б повідомити одна зі сторін учасників, адже України не було за цим столом, тому коли е, схема припинення вогню, вибори і підписання миру є нібито подарунком Трампа Путіну, я б не поспішав би з цими висновками. У мене таке враження, що цю схемку е, вкидає сама Москва. Ну, по-перше, у Києва є свої можливості для вкидання потрібної інформації, для зливу потрібної нам інформації в певні світові видання. Але ж мені здається, що якраз головним інтересом Кремля в цьому зливі є певне підтримання тонусу медійного довкола Росії. Що Росія тепер рукопотисненна, що з Путіним тепер всі готові домовлятися, що Росія прорвала всі блокади, значить Росію блокували несправедливо. І тепер варто чекати істерики, що Росія веде справедливу війну, що Україна напала і тому подібне. Хоча, звичайно, ця піна зійде швидко, ну, але підгадить, створить такий, ну, я б сказав, отруйний фон на тлі цих перших перемовин у Ер-Ріяді. Звичайно, це інтерес Кремля. Але не будемо зважати, як кажуть, собаки гавкають і караван йде. Події дня, що формують наше майбутнє. Нова інформація від генерала Залужного. Генерал і посол України у Великобританії Валерій Залужний відвідав виставку «Щоденники війни. Невисловлені голоси українських дітей» та зустрівся з підлітками, які пережили російську окупацію та жахіття війни. Про це повідомляє портал «Коментарі». Отже, пряма мова від посла Залужного. Дитинство – це час мрій, відкриттів, безтурботності, але війна перетворила життя багатьох українських дітей у пекельне випробування. Саме про це виставка «Щоденники війни. Невисловлені голоси українських дітей» фундації Христі Храновської, яка, яку я відвідав в Чатам Хаус. Там я зустрів двох підлітків, чиї історії стали частиною цієї експозиції. В їхніх очах досвід, якого не повинно бути у дітей. Хтось пережив окупацію, був під постійними обстрілами, а хтось втратив близьких. Але ці діти знайшли в собі дорослу мужність поділитися емоціями, думками та власними історіями. В їхніх словах глибокий біль, але також і віра в життя та майбутнє. Вони пережили те, чого не має переживати жодна дитина, але не втратили найголовнішого – своєї людяності, і ми мусимо чути їх голоси. Треба сказати, що народна дипломатія українська справді є набагато фаховішою від дипломатії державної. Ну, зрозуміло, що державна дипломатія потребує утримання в певному коридорі можливостей і в певному етичному коридорі. Натомість народна дипломатія, вона це в першу чергу дипломатія емоцій. І треба сказати, що Зеленський, який почав експлуатувати в двадцять другому році цю дипломатію емоцій, він фактично замулив це русло, і тепер розмулюють це русло такі люди, як Христя Храновська і її фундація. Адже проект «Невисловлені голоси українських дітей» є справді проривним на тлі багатьох поразок політичної дипломатії. Події дня, що формують наше майбутнє. Після понеділкового саміту в Парижі Макрон все ж таки наважився на скликання наступного форуму. Франція планує провести новий саміт з України та безпеки Європи. Про це вісімнадцятого лютого повідомляє портал «Коментарі» з посиланням на Reuters. Хочу нагадати, що перша зустріч не породила багато оптимізму, хоча, наприклад, представники Європейського Союзу, точніше Єврокомісії і Європарламенту, досить схвально говорили про цю зустріч. Отже, за інформацією дипломатичних джерел Reuters, на захід дев'ятнадцятого лютого запрошено ті країни, які не брали участь у зустрічі в понеділок. Співрозмовники зазначають, що до запрошених країн входять Норвегія, Канада, три країни Балтії, Чехія, Греція, Фінляндія, Румунія, Швеція та Бельгія. Треба сказати, що всі ці країни є об'єктивно лідерами допомоги Україні. Тож можна стверджувати впевнено, що Макрон все ж таки мусить рахуватися із Єврокомісією, яка зараз складена із досить фахових і дуже жорстко принципових людей, особливо в ставленні до Росії. Тому я думаю, що в ході цієї співбесіди буде обговорюватись і принцип формування сил швидкого реагування європейських, або ж і навіть принцип створення об'єднаних збройних сил. Якщо ж мова все-таки не йтиме про об'єднані єдині Збройні сили Євросоюзу, то, очевидно, мова може йти про формування, принаймні, координаційного штабу між е, е, країнами і між е, Збройними силами європейських країн і України, а також побудови системи воєнної логістики, коли б зброя, боєприпаси і жива сила могла миттєво перекидатися в загрожений район Європейського Союзу чи України. Події дня, що формують наше майбутнє. Зеленський скасував свій візит дев'ятнадцятого лютого до Ер-Ріяду. І наскільки це виправдано, цілком пояснимо, адже представник С Ш А у перемовинах із Україною і Росією генерал Кіт Келлог прибуває до Києва дев'ятнадцятого лютого. Тому дивно було б, щоб Зеленський перебував в цей час у Саудівській Аравії, а Кіт Келлог тинявся тут як сирітка і його супроводжував якийсь Сибіга, умовно кажучи. Бо, в принципі, аналогічну постать е, порученцю Дональда Трампа з українсько-російських відносин Кіту Келлогу у нас немає. А ну, вважати Андрія Єрмака самодостатнім гідом Кета Келлога, Кіта Келлога по Україні все ж таки не варто, бо завданням Єрмака є супроводжувати Зеленського і припильновувати на кожному кроці, щоб він чого зайвого не сказав. Ну, от тепер ми починаємо розуміти, що вся авантюра з візитом до Об'єднаних Арабських Еміратів, потім до Туреччини, вона мало чим виправдана. Хоча в Туре-, на турецькому напрямку нарешті згадали про Нарімана Джеляла, який має вже приступити до посольських повноважень. Хочу нагадати, що це кримський татарин, в'язень Кремля, і тепер буде цікаво, як російська дипломатія в Туреччині буде дивитися на Джеляла і як вона буде пробувати контактувати. Ну, навряд чи буде пробувати контактувати, але всіляко перешкоджати йому буде точно. Тому Зеленський, по суті, Враження таке, що він виїхав до Еміратів і до Туреччини, аби не сидіти в Києві. Щось його дуже турбує і мучить в Києві. Очевидно, що він перех... старався перехопити якийсь певний процес і бути ну, неподалік від Саудівської Аравії, аби в разі чого підлетіти і проконсультуватися із Мохаммедом бін Салманом про те, що відбувалося на перемовинах. Але ж ні, тепер Саудівська Аравія буде лише десятого березня. Події дня, що формують наше майбутнє. У Сполучених Штатах заради миру мають намір обговорити питання території в Україні. Отже, є пряма мова радника безпекового Майкла Волса щодо намірів Сполучених Штатів. Він говорить таке: є деякі основні принципи. Це має бути остаточне припинення війни, а не тимчасове, як ми бачили в минулому. Ми знаємо, що практична реальність полягає в тому, що буде обговорення територій та гарантій безпеки. Це лише фундаментальні основи, які лежать в основі будь-якого типу дискусії. Майкл Волс продовжив. Важливо те, що ми розпочали цей процес. Президент вважає неприйнятним нескінченну війну в Європі, яка буквально перетворювалася на м'ясорубку людей з обох сторін. Так тут головне питання в тому, не розмін території, не розмін і не отримання якихось безпекових гарантій російською стороною. Тут мова, по-перше, йти повинна про безпекові гарантії для української сторони, тому що Україна є об'єктом нападу і за міжнародним правом це військовий злочин, і тому, воєнний, перепрошую, злочин, і тому Росія має бути покарана як агресор. Але Сполучені Штати поки що на цьому не акцентують, як і на репараціях Україні. Але про що може бути зараз мова? Якщо мова про те, що припинення війни і розв'язання, тобто підписання якоїсь мирної угоди може бути довготривалим, це неправда. Справа в тому, що Росія потрапила у провалля, з якого вона сама вибратись не може. Вона створила сценарій, коли на європейському континенті може вижити хтось один із двох, або Україна, або Росія. Тому, що б не говорив Майкл Волс, припинення війни – це дуже корисна штука, вона дасть змогу передихнути і потягнути паузу, але мені здається, що тут припинення війни стає шансом для російських еліт, які в цей час можуть позбавитися Путіна і перейти до реальних перемовин.